Вчора з Каролінкою і з Наталією кожен робив якусь роботу. Ну, коротше, не було світла, і ми займалися такими от художніми справами, ліпленнями. Оце зробили ось таке от сонечко червоне з білими цяточками. Я робив білі цяточки, Кароліна потім каже, так цяточки ж мали бути чорні. Оце сніговичок, чок-чок-чок. Хтось його теж робив. Хтось з нас трьох, бо ми всі троє робили якусь роботу. Коротше, вийшло так, що який пластилін залишився, отакий ми і використали тут три різних пластиліни. Просто виглядає, ніби воно все зелене. Тут у нас, ну, коротше, таке ліжечко для мурчика. Ну і сам мурчик. Ось такий от з хвостиком. Хвіст дуже величезний мурчик. Коротше, він тут спить. Це його от місце на дитячому кріслі для годування. Ну, Кароліна прийде, потім буде бавитися вона. Це в неї робоче таке місце. Не знаю, хотіла то поміняти вже крісло або віддати комусь, або просто викинути, щоб купити щось нове, але їй воно подобається. Його дуже зручно помити і в загальному їй подобається. Наталя розглядала варіанти такі, що купити якийсь такий столик, от як ми були в кафе, невеличкий, і крісла, або купити їй одразу такий вже письмовий столик. Ну, ми в Антошці бачили прикольні, із ортопедичним кріслом, щоб вона мала вже свій столик, на якому б малювала, писала і в майбутньому вже в школі могла робити уроки. Я ще одну роботу знайшов. Ось таку от. Кароліна спочатку зробила ручку жовту, а потім з нього доробила от такого от чудіка. Коротше, Супер Сінксів передивилася тих всяких мультиків на Ютубі і зробила супер чудіка. Ну, такого. Як вам? Зараз вже вбираємося помаленьку і будемо вирушати в садочок, забрати доцю із садочка.
Ну, така от погода у нас. Коротше, сира, але кава спасає. Я знайшов одну штучку, Каролінці купив. Думаю, вона буде в шоці. Такий от тік-так з яблуком. Я перший раз таке побачив, думаю, я візьму. Тому що в наших магазинах, тут у тих польських товарах, завжди появляється якась така диковинка, яку діти тільки бачать, зразу усі хочуть. Тому я вирішив взяти, щоб не прогадати, бо потім хтось один купить і все, і більше нічого не залишиться. А відповідно діти, вони як побачать один в одного що таке є, то зразу всі як мавпи летять в магазин то купляти. А кому не лишиться, ну це <laughs> може бути істерика. Тому взяв доці на пробу цей тік-так, попробую. Можу сказати, смак реально прикольний, як зеленого яблучка, кисло-солодкий. Єдине, не можу зрозуміти за ось це от гніздо. Це хтось поприбирав його тут залишив, чи це хтось собі реально робив гніздо. Якась пташечка. Зараз градусів може більше 10, ну так, але сонця нема. Хоча б передавали, що сонце десь має бути, може воно десь і було за Львовом, але не в самому Львові. <laughs> Воно його обійшло, побачило, ага, там типу хмарно, а хай там буде дощ. А я собі йду десь там, десь по інших містах. Ого!
Тато, в мене є два малюнка.
То мені?
Оце тобі, оце тобі малюнок, а це мамі.
Вау! У мене якась піцца і зірочка.
Дивись, який в мами малюнок.
Клас. Мами що?
Який гарний.
А мамі сердечко. Кароліна запускає рукавички.
Я розумію, що ти дуже рада.
А така рада, що двоє прийшли, і тато, і мама.
Давай, одягай, бо там зимно.
Ви скільки енергії. Кароліна побігла в Монако. Поки що світло є, хоче щось вибрати додому. Не знаю, що вона там хоче, зараз побачимо. Якусь чи іграшку, чи розмальовку. Може, пластиліни якісь нові є. Побачили отаку от складанку. Дівчинку складати. Мозок можна дати. Серце. Може таке взяти? Скільки воно? 560. Є різні види. Є навіть піцца, є сніжинка. Це прикольно. Було б ще більше кольорів, щоб кольорово робити. Було б ідеально. От вони всі. Що можна зробити? Ангелик.
Левчик. І хлопчик ще є. Мама таке знайшла. Якогось леопардика. А вон ці супер сінкси чудики. Що Кароліна ліпила їх з пластилінів. Кароліна такого побачила величезного чудіка. То такий, як ти ліпила з пластиліну, так? Знайшов класний дослід. Ну, такий від монстриків. Monster Grass Home Florarium. Робити квіточки. Багато.
Ну куди пішли?
Кароліна не може дотерпіти до каси, щоб купити того суперсінкса свого.
Хотіла оцього.
Хотіла ось цього суперсінкса? Ага, синього такого.
Хотіла не синього.
Ну, а, жовтого, просто він на синьому фоні, я ж не знав. Що, будемо його розпаковувати, дивитися, що в нас там попалося?
Ну, добре.
Ну давай, подивися. Це похоже до Моджі Попсів, тільки якесь хлопчаче, такі от чудики всякі попадаються всередині.
О,
Ого, там ж така комплектація, книжечка. О, і тут секретний у нас Супер Сінкс. І ще якісь дві штучки у нас. Ну що? Вау, Супер Сінкс. Такий ти хотіла?
з грошима.
Ага, такий з грошима, <laughs> каже. Точно. Вау. У тебе нарешті попався чудик, якого ти хотіла. <laughs> Такий маленький і великий. Маленький Моджі Попсик, а це великий Моджі Попсо. Вау, він ж тут блистить. Коротше, в Кароліни попався долар.
Дивися.
Долар Сінкс. А ну скажи долар.
Дорослі.
Долар Сінкс. <laughs> О, а ти ще не дивилася? Дивись, тут ще щипці є такі.
Щипці?
Та, може, то він щось там ними робить? Щось рве? Може, він, стоматолог, рве зуби ними?
Ні, то він просто бере гроші собі.
А, бере гроші такими щипцями, та? <laughs> Ясно. Ми навіть і не замітили, коли Кароліна вибирала цю коробку, мені зразу ж написано, що тут попадеться cashillion. От, хром ефект. Тут це комікс називається.
Отаке.
От в тебе cashillion попався і до нього йде комікс.
А ти візьмеш три чи багато?
Ні, тільки ще жовто, може, подивлюсь, якщо є, і принесу. Хочеш?
Ну, добре. Ну, але я хочу з тобою.
Ну, добре. Давай поїмо піцу, а потім сходимо після того, як поїмо піцу.
Мама, а будеш стежити за гусочку?
Ого, він з таким пістолетиком. Нічого собі. Чи це якась відеокамера? Пропало світло? Нічого, зараз генератор включиться і буде. Тут вже піцу майже половину з'їли, поки я бігав ще за другим сінгсом. Кароліні, вони сподобались тобі ті чудики?
Угу.